Друзі, вітаю! Пригадуєте, я буквально зовсім недавно показував вам ніж М07 від Юха-Пекка Пелтонена, який він виготовляє на потужностях компанії Fiskars у Фінляндії. Це ніж, який розроблений цим колишнім військовим для виживання, бушкрафту, там як один із елементів екіпірування військових. От, якщо не помиляюся, якісь певні військові підрозділи мають цей ніж на озброєнні. Так от мені сьогодні приїхав на заточування новенький ніж, теж М07, теж Юха-Пекка Пелтонен, але вже трошечки іншої версії. Різниця – це колір. Тобто тут койот, тут чорний колір. Різниця у якості тефлона, хоча і тут тефлон, і тут. Але, <laughs> чесно кажучи, мені на новій версії подобається більше. Тефлон подобається більше чисто візуально, тому що, я думаю, в нього такі самі властивості робочі. Тут він має якісь в собі глянц, якісь такі елементи, які його <laughs> роблять схожим трохи на поверхню якихось там сковорідок. Ось, що, в принципі, не впливає на міцність покриття, тому що я цим ножем користуюся, і він витримує роботу там по деревині там, і так далі, тому я не бачу зараз якогось зносу. Але в новій версії подобається мені більше покриття. Ну, піхви такі ж самі, оцей Easy Lock, от покажу зблизька, бачите, коліщатко. Хто не бачив моє відео, я докладу його до цього відео в описі. Замикання йде за рахунок цього резинового коліщатка. Ніж тримається дуже міцно, тут йому нічого не бракує. Витягуємо його через великий палець на контролі, все гаразд. Яка ще різниця? <clears throat> Спеціально заміряв зведення, тому що мене здивувало дуже-дуже тоненьке зведення. Ну, вже просто пальцями відчуваю, у мене є штангель електронний там з десятими сотими міліметра. 0,3. Зведення 0,3. Тут зведення 0,6. Тут спуски там трошки більше, ніж половина. Ну, умовно назвемо так, 60% до обуха. Тут, мабуть, справді повноцінних 2/3. Тобто тут спуски вищі і зведення 0,3. Тут спуски нижчі і зведення 0,6. Тобто це більше такий ломовитий варіант. І я думаю, що нещодавно, коли вони почали перевипускати цей ніж уже от в такій версії, ну, врахували, змінили тефлон, просто якийсь спосіб нанесення його, можливо, його там попередня підготовка, там піскоструй, можливо, робиться перед тим, як нанести тефлон. <clears throat> Не знаю, як вони це роблять. Ще раз нагадаю, це робиться на заводах Фіскарса. А дизайн, взагалі авторство, це Юха-Пекка Пелтонен. Це військовослужбовець колишній, відставний там капітан, чи полковник, чи майор, різні дані мені траплялися, який є автором цього ножа. Ось. І є різниця в дизайні коробок. Ось нова коробка, Ranger Puukko. Це можна перекласти як партизанський ніж. Або ще в нього є. Ще в нього така назва є Sissi Puukko. Там маленький Пукко. Бо є версія велика. Ось бачите, Sissi Puukko. Ось так виглядав раніше дизайнер Юха-Пекка Peltonen. Peltonen Knives, Made in Finland. От бачите, Sissi Puukko Finland. Ось, це стара коробка, в якій я колись свого часу придбав. Не знаю, там видно, вам не видно, бо тут от, М07 Knife. А це от нова коробка М07, Ranger Puukko, партизанський ніж, Фінляндія. Ось уже з'явився логотип, і він, до речі, теж з'явився ось тут на голомені клинка. Ось цей логотип, якого раніше не було. Ні на коробці там немає. Ну, є щось схоже, бачите. Ось тут вони його трошечки переробили і вже нанесли його на сам ніж. От, більш такий, ну, цікавіший дизайн, 10 років гарантії, Peltonen Knives. Ось, ну, тут якби можна зрозуміти, що це полювання, мандрівки, там відпочинок, бушкрафт, щось таке, ну і військові справи, до яких він може мати стосунок. Дизайн надійний, ергономічний, сталь 80 хром V2, це вуглецівка. Я розповідав у першому відео. Подивитися, якщо вам буде ну, більш детально цікаво. Excellent grip, чудове утримання. Тобто, насправді цей ніж чудово тримається в руці, він дуже такий прилипучий. До речі, я ще не помічаю невеличкі, ну і Secure Shells. Це таке от, такі піхви, які <clears throat> можна там різним способом монтувати для лівші, для правші, можна монтувати за рахунок, ось в комплекті входить <clears throat> така от стропа з велкро. Ось, ну я її монтую таким чином, тобто я цим ножем користуюсь тільки на військових зборах. <clears throat> Пропускаю через ремінь, ось такий виходить ніби вільний підвіс. І, відповідно, правша, лівша, можна це зробити з потрібної вам сторони. <clears throat> Я ще, знаєте, помітив невеличку різницю в самому полімері. От для мене виглядає так, що моя версія старіша, вона така більш резинова, ця виглядає так більш пластикова. Різниця дуже маленька, насправді, дуже маленька. Не можу сказати, що вона якась відчутна. Але просто от тримаючи два ножі, одночасно є відчуття є. Тут більше пластик, чим резина, тут більше резина, чим пластик. Але так, <laughs> умовно, там 60 на 40, там 40 на 60. <clears throat> Трошки акуратніше зроблений, от у цього облойчика немає, цього шва від лиття. Тут його майже немає. <clears throat> Тобто нова версія, ось ця, вона краща з кількох міркувань. Ну, дизайн коробки це зрозуміло, це теж може бути <laughs> людям комусь цікаво, але це, напевно, найменше. Мені подобається тефлон, візуально він такий більш скромний. Мені подобається, що вищі спуски, мені подобається, що тоньше зведення. Є логотип, це теж трохи додає, прикрашає ніж.
Ось, і сама матеріал полімер, який використовується тут, це скоріше всього якийсь еластомер, тобто це суміш резини і пластика, їх там називають, вони мають власні назви, всякі терморани і так далі. Але така спільна загальна назва — еластомери. <clears throat> Ось, тобто полімер, який знаходиться посередині між пластиком і резиною. Так от, тут еластомери теж трошечки відрізняються, цей такий виглядає більш, цей більш резиновий, цей більш пластиковий. Ну, а так загалом чудові ножі, я про них вже розповідав, бачу, що багато людей зацікавилися, навіть один з моїх підписників придбав цей ніж після того, коли подивився мій огляд на М07, на ось цей от ніж Ranger Puukko, Sissi Puukko, Made in Finland. І тепер вже знаєте, хто такий Юха-Пекка Peltonen. Не продаю вам ці ножі, <laughs> не маю стосунку ні до Юки Пекки, майора Пелтонена, чи капітана, чи полковника. <clears throat> Не рекламую вам, що ви їх там побігли купувати. Цілком вірогідно, що можуть бути проблеми з тим, що ніж може бути визнаний холодною зброєю. Ось, це окрема тема і окрема ваша відповідальність, тобто не треба носити там як горфікс, там, не знаю, в місті. Одним словом, будьте обережні з такими речами, думайте двічі, тричі, п'ять разів думайте перед тим, як там купуючи ножа там, чи використовуючи його десь там у людних місцях і так далі. Ось, це знову ж таки ваша відповідальність, ваш холодний тверезий розум. Він повинен завжди брати верх. Але трапився от ніж мого підписника. Я йому тут трошки зробив свіжіший фініш. До речі, загострений ніж на 37 градусів. Ось в мене є там в коментарях десь відео, як його там гострять на такому точилі типу тормика з фіксованим кутом. Ну, давайте з заокругленням, скажімо, від 36 до 38. На мою думку, дуже адекватний кут. Ось, тобто там фіксація йде, я знайду відео, теж прикладу вам, напевно, в коментар. Там кут оцей фіксований, тобто це не руками тримає оператор, який заточує на гріндері, а є приспособа, в яку зажимається ніж. Тобто я думаю, що між усіма ножами там в партії і взагалі між усіма оцими ножами різниця, ну, мінімальна, може там пів градуса. Я так думаю, звісно, тому що люфти є завжди, <clears throat> є обертання, є биття круга. Але, на мою думку, до чого я це все веду, що і якість загострювання, і повторюваність загострювання тут достатньо для того, щоб його не гострити. Але моєму підписнику було цікаво, і я так заодно скористався тим, що є змога зняти огляд про ось цю свіжішу версію. Ось, я єдине, що трохи там навів марафет, тому що, ну, десь там вирівняв, можливо, Це трошечки зміцнить крайку за рахунок того, що я використав трошки дрібніші абразиви на фініші, але тут я його не полірував, там це просто якесь там зайве дзеркало не потрібно. <clears throat> Я його довів один-два бруски, попавши практично в той кут, який був заданий виробником. Ну, ось так. Одним словом, ще раз невеличкий матеріал про цей ніж. Ось, що з ним робити, і чи його купувати, і чи його з собою носити. Я ще раз кажу, подумайте двічі, а може навіть і більше разів, тому що в складні буремні часи і з нашим законодавством це не зовсім буде правильно наражати себе на якісь зайві ризики. Але мене можуть дивитися військовослужбовці, <clears throat> для них ця проблема трохи по-іншому звучить. Ось тому, якщо для цивілів це точно, напевно, що не посил придбати ніж або подумати над його покупкою, то, можливо, для військових, наших військових, військовослужбовців, можливо, як один із варіантів. Але я ще раз кажу, я не записую відео для того, щоб ви побігли і купили. <clears throat> Ви просто могли би дізнатися про те, що такий ніж є, цікавий. Мені подобаються ці скандинавські форми. От важче щось придумати краще, ніж оці ножі Пукко скандинавського типу. І нагадаю, тут не сканді спуски, тут не сканді спуски. Не плутайте там моро і спуски на морі. Вони часто в ноль, деколи не в ноль з підводом. Але це не сканді спуски, про це ніде не сказано, ніде про це не говорить Peltonen, ніде про це не говорить Fiskars. Просто не треба там ліпити те, чого немає. <clears throat> Візуально може вам здаватися як завгодно, але це не спуски в нуль. І, до речі, щоб завершити, Мора робить тільки декілька там ножів для карвінгу, таких тоненьких, гарних ножиків там на ламінатах, на злих сталюках, вот, які вони роблять спеціально з спуском 0. Тобто там zero blade, от там зведено в нуль. Але ці ножі, це от то, що ви купуєте, там, не знаю, оці всякі робасти і так далі, все, що ви купуєте, <clears throat> там Мора Гарберг, Мора, не знаю, там Бушкрафт, там Мора 2000, Мора Канцбол, вони не зведені в нуль. Вони не зведені в нуль. В них є мікропідвід прямо з заводу. Ну, але це окреме відео, яке теж, до речі, в мене є на каналі, як гострити ножі зі сканді-спусками. Тут не сканді-спуск. Звичайний класичний прямий спуск, тут практично від половини, тут від двох третин. Все, друзі, якщо вам було цікаво, напишіть, поставте вподобайку, поширте. Я думаю, що для військових це один із варіантів хорошого ножа. Для цивільних, подумайте, насправді він вам потрібен. Я би, чесно кажучи, не радив для цивільних. До зустрічі!